Доброго вечора, як завжди, у цій порі вас вітає наша команда інформаційників. В студії працює Наталія Якобсон. Розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про основне. Сьогодні миколаївці вшанували пам'ять бійців легендарної сімдесят дев'ятки, які поклали життя в бою з російськими окупантами під Зеленопіллям два роки тому.
Для меня эта дата – это боль, э, печаль и э, мотивация сделать что-то большее, чтобы поменять что-то.
Вже рік на Миколаївському автовокзалі працює кімната відпочинку для бійців АТО. Про успіхи і проблеми волонтери розповіли нашим журналістам. Двом природним заповідникам на Миколаївщині загрожує знищення. Для порятунку історичної місцини доби українського козацтва активісти та екологи влаштували спортивно-мистецьку акцію. І далі про ці та інші події більш детально. Герої не вмирають. Миколаївці вшанували пам'ять військовослужбовців сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади, які загинули два роки тому у зоні проведення антитерористичної операції під селищем Зеленопілля. Присутні поклали квіти до постаменту та вшанували хвилиною мовчання пам'ять полеглих бійців.
Ранком біля контрольно-пропускного пункту сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади багатолюдно. Небайдужі зібрались вшанувати пам'ять десантників, які загинули рівно два роки тому під Зеленопіллям.
Этот подвиг, эту минуту скорби, поклонения перед этими героями, перед их семьями.
Для меня эта дата – это боль, э, печаль и э, мотивация сделать что-то большее, чтобы поменять что-то.
Біля меморіалу зібралось близько півсотні військовослужбовців. Прийшли ветерани антитерористичної операції, волонтери, громадські активісти, представники ЗМІ та небайдужі городяни. Згадали всіх, хто загинув під Зеленопіллям, та тих, хто не повернувся із зони АТО.
Неужели для того, чтобы у нас проснулась совесть, честь, достоинство, память, уважение к нашим героям, неужели каждый должен пройти через грады, через танки, через подвалы, чтобы понять, чего стоит их подвиг и чего стоит этот ужас, который может на сегодняшний день еще прийти в наш дом?
Артемій Щогла також брав участь в антитерористичній операції, як і багато військових, втратив бойових побратимів. Чоловік не добирає слів на адресу керівництва української армії, адже, на його думку, саме через генералів стаються подібні трагедії.
Они воюют на бумаге, у них на бумаге все работает, все летает, все ездит. Реально они не знают положение дел. Такое офицерье нам не надо, их не нужно, э, они не должны управлять армией, должны быть молодые, энергичные боевые командиры, пускай с ранениями, пускай с, э, с инвалидностью. Но такие люди должны э, руководить армией, которые реально знают, что происходит.
Також сьогодні ввечері о дев'ятнадцятій відбудеться пам'ятна хода на честь загиблих героїв. Всі бажаючі пройдуть від Нижньої набережної проспектом Героїв Сталінграду до контрольно-пропускного пункту сімдесят дев'ятої бригади. Завершиться хода покладанням квітів та запаленням свічок в пам'ять про героїв. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини.
Вже рік на базі Миколаївського автовокзалу діє кімната відпочинку для військовослужбовців. Тут бійці, які відправляються чи повертаються із зони АТО, можуть перепочити, а також отримати кваліфіковану допомогу юриста або психолога.
Двадцятирічний Владислав дізнався про кімнату випадково, приїхавши з Одеси на тактичні навчання. За час очікування автобусу до полігону відчув гостинність та увагу миколаївців.
Хорошо, что есть такие комнаты, существуют, э, ну, очень помогает там оставить там же вещи, там, отдохнуть с дороги там, или перед дорогой.
За рік волонтери облаштували кімнату, аби вона була зручною для військовослужбовців. Обладнали телевізором, мікрохвильовою піччю і кондиціонером. Тут є безкоштовна Wi-Fi зона для бійців, які в свою чергу дарують постовим щасливі малюнки своїх дітей, а на прапорах України лишають слова подяки.
Приходя оттуда, и мы общаемся с большим количеством э, ребят, они чувствуют себя здесь, э, ну, как не в своей тарелке, может быть, знаете. А, Многие говорят, э, это не ваша война, чего вы туда пошли и так далее. Да? Вот мы считаем, что э, что бы ни происходило сейчас, мы должны сто двадцать процентов потратить сил, чтобы человек, который приехал оттуда или едет туда, чувствовал, что здесь есть его э, ну, соратники.
Все, что здесь сделано, это все сделано по, по доброй воле людей. Продукты питания, посуда, э, флаги. Э, Ребята военные оставляют нам постоянно, каждый, каждый кто-то приходит и видит, что его шеврона нет у нас на, на стенде. Они дают, дарят нам шеврон, мы его цепляем как, как упоминание о каком-то, каком-то новом.
З самого початку це приміщення на автовокзалі потребувало ремонту. Протягом року через нього проходить до сотні людей на добу, тож зараз питання ремонту постало ще більш гостро.
Это, конечно же, если бы э, городские и областные э, власти взялись за э, ремонт этого помещения, чтобы потом э, продолжить работу, но на более качественно комфортном уровне для военнослужащих, вот, мы, конечно, за это были бы благодарны. Сами мы не в состоянии сделать ремонт, это, я так понимаю, не одна сотня тысяч гривен.
Постові в куточку відпочинку на автовокзалі прийматимуть військовослужбовців доти, доки в цьому буде потреба. І завжди актуальна допомога небайдужих миколаївців. Тут чекають на волонтерів та не відмовляються від смаколиків для наших військових. Дмитро Фіртич, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Другу річницю з дня створення відзначила п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. З цієї нагоди відбулись урочистості та вручення нагород.
Зранку на плацу вишикувався весь особовий склад. Внесення прапору, урочиста частина розпочалась. Після привітань від командира частини Дмитра Красильникова та волонтера Павла Патарецького напутні слова прозвучали від капелана частини Богдана Рудчука. За заслуги перед батьківщиною бійці бригади отримали нагороди. А бойовий шлях п'ятдесят сьомої мотопіхотної заслуговує на увагу. Її бійці допомагали евакуйовувати поранених десантників з Донецького аеропорту, обороняли Вуглегірськ та Дебальцеве. На День Незалежності України минулого року президент України Петро Порошенко урочисто передав частині бойовий прапор. По завершенню урочистостей для бійців п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади миколаївські артисти підготували концерт під відкритим небом.
І Миколаївщина цими днями приймає у себе гостей, дітей з села Новоселівка Волноваського району Донецької області. Десять днів діти не тільки відпочиватимуть, а й проведуть їх з користю.
На паркані музею суднобудування і флоту різнокольорові кульки. Поряд стоять кілька родин. З нетерпінням чекають на маленьких гостей з прифронтової зони. Дійсно, село Новоселівка лише за три кілометри від лінії розмежування. І можливість пожити хоча б десять днів звичайним мирним життям для них справжня мрія. І тепер вона справдилась. Автобус під'їхав, дев'ятнадцять дітлахів зустріли хлібом-сіллю, теплими обіймами. На них чекає цікава програма.
Программу мы постарались продумать э, максимально и познавательную, и в то же время развлекательную. А, И также еще будет работа с психологами по программе «Дети войны».
Трохи оговтавшись від зустрічі, новоселівці готові спілкуватись, діляться першими враженнями і сподіваннями.
Очень наслышана, что это очень красивый город. Говорят, что м- много чего интересного, много музеев. Очень хочется посмотреть. Вообще терпения даже не хватает <laughs> порой. Мы очень счастливы, ну, попасть сюда, даже несмотря на нашу усталость.
Весь тур було організовано громадською організацією «Асоціація інвалідів АТО». Розселили в четвертому інтернаті. До речі, ця поїздка не була спонтанною, а довела, що українські вояки тримають своє слово.
Дима, как ты меня называл?
Юха.
Юха. А, Мы очень, когда я был на передовой, э, и э, э, ну, мы возвращались, э, там были по пять дней э, в селе, и опять на пять дней мы уезжали, и опять мы были на передовой. А вот, и вот именно тогда э, мы очень сдружились с местными детьми, вот в частности с Димочкой. Э, Вот, и мы постоянно проводили время, когда по Минским соглашениям уже нашу артиллерию отводили. Вот, то дети очень э, плакали, и а, тогда я пообещал, что мы приедем в Николаев.
Головне, що на обличчях цих дітей по приїзду з'явилася посмішка. Організатори сподіваються, що вона не зникатиме ще довго. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Верховна Рада України на останньому пленарному засіданні ухвалила кілька важливих законів. Основна частина стосувалася якраз учасників АТО та внутрішньо переміщених осіб.
Зокрема, проголосовано закон про фінансування Міністерства з питань окупованих територій і тимчасово переміщених осіб.
Вважаю, що все Верховної Ради України є робочою. І справді було дуже багато сил, які би не хотіли, щоб ми почали свою роботу. Ми створили це міністерство, це було дуже важливо, але не заклали під нього фінансування. Вчора рішенням Верховної Ради України була розблокована діяльність цього міністерства. Міністерство, яке займається не тільки окупованими територіями, а майже двома мільйонами внутрішньо переселених наших громадян, які були змушені покинути свої домівки, куди війшли окупаційні війська Путіна, і які сьогодні потребують адаптації.
Ухвалили й три закони, що стосуються співпраці з Міжнародним валютним фондом. Вони дають підставу розраховувати на транш.
Створили Раду Національного банку, бо Рада Національного банку, будучи довший час заблокована, фактично не може перерахувати в уряд кошти, необхідні для виплати соціальних гарантій перед населенням. І вчора забезпеченням своєї квоти від Верховної Ради представництво в Раді Національного банку, бо друга частина призначається президентом, ми розблокували роботу Ради Національного банку України. А тим самим ми дали можливість, щоб ті кошти пішли на заробітні плати, на пенсії, на лікарні. Закони необхідні для співпраці з М В Ф.
Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Жителі будинку по вулиці Шосейній потопають в нечистотах. Нещодавно каналізаційні стоки почали просочуватись в підвал та через люки. У квартирах людей стоїть сморід, який у спеку перетворюється на нестерпний.
Тетяна Федоренко вже п'ятнадцять років живе у будинку за адресою Шосейна п'ятдесят вісім. Нещодавно жінка разом з іншими жильцями вирішили покинути ЖЕК та створити О С Б Б. Але в будинку вже не перший рік існує проблема з каналізацією, та скарги людей до служб житлово-комунального господарства результатів не дали. Тепер через перехід будинку у нову структуру люди запросили спеціалістів провести інспекцію.
Оказалось, что в наших двух подъездах полностью затоплен подвал нечистотами. Это было в течение последних лет, как рассказывают жильцы. Мы проникнуть в подвал глубже даже не могли. То есть мы не могли просто понять, что и как.
Жильці викликали аварійну службу Миколаївводоканалу та приватну фірму, щоб оцінити стан каналізації та опалювальної системи. Результати невтішні.
Слив канализации, происходит э, здесь накопление в колодце, э, абсолютно э, негативная работа нашего горводоканала, это сразу видно. В подвале э, картина э, такова, там тоже э, были порывы канализации, были, были затопления, Э, это сколько дом существует?
Окрім того, що від вологи та запаху каналізації потерпають жильці будинку, його перший поверх займає медична установа, місцева амбулаторія і безпосередньо над затопленими підвалами – дитяче відділення.
Тут нужно кричать «караул», я считаю, городу.
А, ну, жильцы вроде бы как повыше, но те жильцы, которые с маленькими детьми, жалуются на аллергии, на, ну, в общем, санитарное состояние наших двух подъездов ужасное.
Приватна служба розпочала очисні роботи, та як довго вони триватимуть та чи принесуть результат, ані її працівники, ані співробітники Миколаївводоканалу на камеру говорити не поспішають. Катерина Лисюк, Олександра Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
І весь день сьогодні тривали роботи з усунення прориву водогону по вулиці Великій Морській. Як вже повідомлялося, приблизно о дев'ятій ранку сьогодні на перетині з Маломорською прямо із землі почав бити фонтан питної води. На місце аварії виїхала бригада ремонтників. Через аварію кілька центральних вулиць міста весь день залишалися без водопостачання. Як з'ясувалося, стався прорив на трубопроводі діаметром п'ятсот міліметрів. На місце прориву прибуло керівництво і аварійна бригада Миколаївводоканалу. Водопостачання по цій гільці було перекрите, внаслідок чого без води виявився практично весь центр Миколаєва від вулиці Садової і до Сухого фонтану. До ліквідації аварії було залучено близько десяти одиниць техніки. Збережемо гард, збережемо Україну. Видовищну спортивно-мистецьку акцію з такою назвою влаштували активісти, спортсмени та діячі культури в останньому історичному ландшафті доби українського козацтва – Бузькому гарді. На думку учасників акції, парку загрожує знищення через добудову гідроакумулюючої електростанції. Національний природний парк Бузький гард – це одне із семи природних чудес України, найдавніша ділянка суші Євразії, яка не поринала морські глибини вже протягом шістдесяти мільйонів років. На території парку знаходиться дев'яносто вісім археологічних пам'яток, налічується сорок видів тварин та більше тисячі видів рослин, сто з яких занесені до Червоної книги України. На території парку гніздяться сто дев'яносто п'ять видів птахів. Особливу історичну цінність представляють збережені історичні ландшафти часів Запорізької Січі. На острові Клепаному за часів козацтва знаходився гард, адміністративний центр Бузько-гардової паланки війська Запорізького, найбільшого серед восьми територіальних одиниць Запорізької республіки.
Три століття до того, як сюди прийшла Російська імперія, тут була держава, держава війська Запорозького. Держава війська Запорозького. Що ці землі освоєні нашими предками. Конкретно можна назвати жителів Брацлавського воєводства, речі, тодішньої Речі Посполитої, місто Брацлав в Вінницькій області, і взагалі з усіх земель України.
Унікальному природному та історичному об'єкту порогам та острову Гардовий на Південному Бузі загрожує остаточне знищення. Вся ця місцина може зникнути під товщою води через підняття рівня в Олександрівському водосховищі. Проект із добудови Ташликської ГАЕС вже готовий до реалізації у дві тисячі вісімнадцятому році.
Якщо громадськість, екологи будуть вважати, що є альтернативні проекти, як зберегти воду, яка в, в, в- під час повеней просто злетить в Чорне море, будь ласка, вирішуйте це питання. Але ще раз говорю, у нас вже на межі, на южноукраїнській межі, межа терпіння.
Економічне зростання чи там покращення не можна оправдати знищенням природної спадщини, знищенням культурної спадщини. І сьогодні для нас це є неприйнятним. Тому ми сьогодні привертаємо увагу всієї громадськості України до проблем збереження цієї місцевості.
Територія парку є об'єктом наукових досліджень, місцем пізнавальних і навчальних екскурсій, служить базою для проведення навчальних польових практик провідних вишів України. Екологи вважають, що затоплення цієї місцевості – непоправне лихо для людства.
Це старі проекти сімдесятих років, які на сьогодні в умовах посушливого клімату, кліматичних змін, дефіциту вологи, коли ми фактично втрачаємо Південний Буг як річку, так, вони сьогодні неприйнятні.
Альтернатива існуванню атомних та гідроакумулюючих станцій, каже Олег Деркач, це розвиток так званої зеленої енергії. Екологи мають намір зупинити плани НАЕК «Енергоатому» зі знищення національного природного парку «Бузький Гард» та регіонального ландшафтного парку «Гранітно-степове Побужжя». Для цього науковці звертатимуться до уряду країни. Наталія Якобсон, Данило Сліж. Телевізійні новини Миколаївщини. І як цивілізовано відпочивати на пляжі? Повчитись цьому можна на міських пікніках, що запровадили віднедавна. І відбуватимуться вони на міському пляжі «Стрілка».
Повернути традицію міських пікніків в екологічно чистих місцях вирішили кілька активістів, а також навчити миколаївців цінувати чистоту і з користю проводити вільний час. Виявляється, можна не тільки засмагати та купатись.
Все-таки Парк Победы, пляж Стрелка, центр города, историческое место, откуда начинался сам Николаев. А, собственно, как бы и, и хочется людей сюда а, подтянуть. А, И мы продолжили делать эко-территорию. А, Это деревянные шезлонги, это палеты, это безалкогольный отдых для всей семьи.
Міський пікнік не можна назвати якимось організованим заходом, учасники якого повинні робити щось конкретне із плану організаторів. Це вільне спілкування за інтересами. І саме це приваблює містян, які приходять сюди родинами.
Ну, мы с Леной уже достаточно давно знакомы, знаем, что все, что она организовывает, это очень такие приятные, душевные мероприятия, в которых просто приятно участвовать. Вне зависимости от того, что происходит.
просто находиться в этом.
Сама затея очень интересна для нашего города. Это необычно. Народ, конечно, нужно э, подключить к этому, рассказать им, что, зачем и как себя нужно вести в первую очередь в таких местах.
Міські пікніки планують проводити протягом усього літа, як і кінопокази під відкритим небом. Запрошують всіх, хто полюбляє спокійний і корисний відпочинок. Наступний пікнік у гавайському стилі. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
А в Лютеранській церкві Христа Спасителя відбувся концерт із циклом «Популярна класика ХХ століття». Для кірхи це вже сімдесят дев'ятий концертний сезон. Для миколаївців грали камерний оркестр «Арс Нова» та виконавці класичної музики Миколаївської обласної філармонії.
Один з них – двадцятип'ятирічний Олександр Спіро. Захоплюватись мистецтвом хлопець почав у вісім років, коли перший раз взяв у руки скрипку, яка стала надалі його кращим другом.
Самое главное, я хочу, чтобы люди поняли, что в жизни отличный настрой.
Після закінчення школи Олександр вступив до музичного училища до класу альта. Далі навчання в Одеській національній академії. Продовжив свій шлях як артист в Миколаївській філармонії.
В жизни не только есть быт и бытовые проблемы. В жизни есть еще место искусству и место хорошей музыки. Не только тот гарнир, которым нас э, пичкают с утра до ночи по радио и телевидению, но еще есть музыка, которую играют живые люди, живая музыка, которая пробуждает настоящие чувства, настоящие эмоции в душах и сердцах людей.
До вибору репертуару підійшов виважено.
Еще одно будет произведение, я думаю, очень актуально для нашего времени, Прокофьев «Танец рыцарей». Сама музыка – это музыка м, целой эпохи двадцатого столетия, э, эпоха войн. И я думаю, сейчас, э, к сожалению, наша страна переживает не самые лучшие времена.
Подібні камерні концерти збирають постійну аудиторію. Слухачі насолоджуються музикою і, за їх словами, відпочивають душею.
Ну, відпочити від буденності, послухати музику. Дійсно, потім якийсь такий гарний стан становиться, і так як концерти в неділю, потім на тиждень робочий, ну, якось такий стан більш врівноважений, можна так сказати.
Дмитро Фіртич, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні всі любителі десертів відзначають одне з найсмачніших свят – Всесвітній день шоколаду. Батьківщиною солодкого свята вважається Франція. Саме там тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року почали офіційно святкувати цей день. Як з'явився шоколад та чим він корисний, розкажуть наші кореспонденти.
Історія цього продукту, як стверджують археологи, почалась ще в дев'ятнадцятому сторіччі до нашої ери. Саме в цей час стародавні майя і ацтеки стали культивувати какао-дерево та готувати з його плодів напій чоколатль, що додавав сил та енергії. На смак він дуже відрізнявся від звичного для нас шоколаду, адже складався з розмолотих какао-бобів, пекучого перцю чилі та меду і мав рідку текстуру. Напій вважався їжею богів, а плоди какао-дерева використовували в якості оплати за інші товари та послуги. До Європи какао-боби потрапили лише в шістнадцятому сторіччі нашої ери. За історичними довідками, іспанський конкістадор Ернан Кортес підніс в дар какао-боби та рецепт їх приготування королю Карлу П'ятому. Європейські кондитери трохи змінили рецепт, зробивши його більш солодким. Довгий час шоколад подавали тільки як напій. У другій половині сімнадцятого сторіччя його стали додавати у випічку. Звична для нас шоколадна плитка взагалі з'явилася лише двісті років тому. За весь час існування шоколаду кондитери та шоколатьє світу постійно експериментують з цим продуктом.
Есть какой-то базовый рецепт, и ты добавляешь, меняешь, э, пробуешь. Если получается, то получается классно, а если не получается, то, к сожалению, э, съедаешь сам. <laughs> Вот. Ну, а отсюда по- появляются такие вкусы, как, например, трюфеля с лавандой или там, с фиалковым маслом, вот, с лепестками роз.
Науковці вже давно довели користь шоколаду. Він діє як сильний антиоксидант, стимулює мозок, запобігає серцево-судинним захворюванням та навіть попереджує карієс. Щоправда, це має бути невелика кількість шоколаду на день. Щодо шкоди фігурі – та ж ситуація. В малих дозах і тільки чорні сорти шоколаду, навпаки, корисні. Всесвітній день шоколаду або World Chocolate Day в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому започаткували у Франції. Солодке свято швидко розповсюдилось спочатку Європою, а потім і всім світом. Зазвичай в цей день проводяться фестивалі, конкурси кондитерів та шоколадних скульпторів, а також майстер-класи для дітей і дорослих.
Я делала в форме разных эм, приборов, разных людей и э, разные, там, например, м, головные уборы, там такое. Сначала оно заливается в форму, а потом э, с- ну, в в холодильнике ставится, и оно замерзает. А потом мы разные, э, ну, шоколад туда заливаем и эм, добавляем разные начинки.
Нам очень нравится. Дети отдыхают, учатся новому, учатся работать с шоколадом, э, так как мы очень любим сладкое. <laughs> Вот, поэтому я э, очень довольна, что детки развиваются в данном направлении.
У світі постійно відбуваються змагання з найбільшого шоколадного виробу. Зокрема, в дві тисячі тринадцятому році в Єревані. Плитка важила чотири тонни чотириста кілограмів, мала довжину п'ятсот шістдесят сантиметрів та ширину сто десять сантиметрів. Наше місто не зазіхається на такі рекорди, та все одно не пасе задніх. двадцять четвертого — двадцять п'ятого липня на центральній вулиці Миколаєва місцеві шоколатьє будуть намагатися встановити новий солодкий рекорд. Вони приготують гігантське шоколадне тістечко «Картопля» для Української книги рекордів. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. А наша інформаційна служба продовжить працювати вже завтра зранку. О восьмій чекайте на перший блок новин. Я ж бажаю вам приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!